Відзначає сьогодні Різдво і просто вітання нашим телеглядачам, які з якихось причин Різдво не відзначають. Незважаючи на масований ранковий удар по енергосистемі, життя триває, ми стоїмо, відзначаємо Різдво і почнемо сьогоднішні розмовні студії з такого невеликого приємного моменту. Я думаю, ви бачили, а якщо не бачили, то зараз ми повторимо коротко оцей момент, як Стінг, так, той самий британський актор і співак, в основному музикант Стінг, виконує свою знамениту пісню «Shape of My Heart» під українську бандуру, під акомпанемент Тараса Столяра.
He deals the cards as a meditation. Those he plays never suspect. He doesn't play for the money he wins. He don't play for respect. He deals the cards to find the answer. The sacred geometry of chance. The hidden law of a probable outcome while the numbers lead a dance. I know that the spades are the swords of a soldier. I know that the clubs are weapons of war. I know the diamonds mean money for this art. That's not the shape of my heart.
Так органічно звучить бандура, що ми не могли не покликати Тараса Столяра у студію. Тараса, Христос народився.
Славімо його.
Дякую, що знайшли час. Ви одночасно і військовослужбовець, і бандурист військовослужбовець. Я оце подумав, дивився оце відео, коли вперше в інтернеті його побачив. Думав, прекрасне гасло для Збройних сил. Вступай в лави Збройних сил України і будеш виконувати пісні Стінга.
І будеш бандуристом.
Так, і будеш бандуристом. Але ви ж вступили в лави Збройних сил ще в 22-му році як розвідник, якщо я правильно пам'ятаю, так?
Я пішов в лави Збройних сил як військовослужбовець, я хотів допомогти. Ким я стану, я не знав. І так справді сталося, що я став розвідником. Різні формати були роботи цієї, але навчився багато.
А як до бандури дійшли?
Ну, я від бандури пішов, так скажемо, і потім згодом через рік, вже більше трошки як рік, Я повернувся до бандури, тому що сказали, що це важливо і що це потрібно. Воно завжди було важливо, але мені здавалось на початку війни, що тобто музика і бандура мусить піти в бік. І то був час не для бандури. І не знаю, чи це був час для бандури в 23-му, вже в кінці 23-го року, коли я перейшов у культурний десант, але роботи багато дуже, і керівники, хлопці, для яких ми виконуємо, і дівчата, для яких ми граємо на лінії фронту, і в різних місцях кажуть, що це потрібно. А віднедавна ще з'явився новий формат роботи, коли ми почали міжнародні місії, закордонні.
От я тільки хотів спитати, це ж ви явно зі Стінгом не на лінії фронту зустрілися. Де це було?
Так.
А де це було?
Це було в Лос-Анджелесі. Шон Пен, великий прихильник України і людина, яка всіляко допомагає і поширює про нас інформацію, і допомагає інший спосіб, зібрав своїх друзів, знайомих, людей, залучених в роботу Голлівуду, на захід, щоб запросити, відповідно, нас для них пограти і розказати наші історії, показати нашу культуру. Культурний десант робив великий тур, і це був один із заходів, і на ньому був Стінг.
А зі Стінгом це був експромт? Ви заграли ще, а він сів підспівати, чи ви домовилися?
Так. Це вже було після заходу, тобто на знак моєї поваги, бо я фанат Стінга справді з кінця 80-х. Я, розуміючи, що він буде, десь за 2 дні до заходу мені сказали, що Стінг запрошений і сподіваюся, що він прийде. Я підготував Shape of My Heart, повний кавер на пісню, тобто з його співом, з усім. І йому сподобалося, йому дуже зацікавила бандура, і вже після заходу ми запропонували йому заспівати під бандуру, і він погодився.
А що він потім сказав? Як йому бандура? Бо мені, чесно, звучить значно цікавіше, ніж традиційна гітара ж там в оригіналі, здається, звучить.
Так, звісно. Стінг, в принципі, завжди, тобто, знаючи глибоко його творчість, він експериментатор, він дуже різноплановий музикант, надзвичайно. І я думаю, що він бачив, можливо, щось подібне, всілякі для них такі екзотичні інструменти. Але те, що бандура звучить дуже глибоко і своєрідно, він відзначав, він роздивлявся, йому було дуже цікаво, але разом з тим, мені здається, що воно справді органічно і для нього це було так само.
Тарасе, але ви ж теж експериментатор. Якщо я правильно пам'ятаю, ви ж свого часу і грали в проєкті «Онука», який електронну музику з використанням сучасних автентичних українських інструментів виконував.
Так.
І ви можете і класичну бандуристську цю традицію підтримувати, те, що ви...
Так, власне, це те, що ми ввозимо і на фронт, і практично це та сама музика, що виконується і на фронті, ми виконували її в міжнародній місії.
Мій командир Миколай Серьга, капітан Миколай Серьга, він фанат бандури. Він вважає, що бандура має бути у кожній групі. У нас є 5 груп на фронті, і в кожній групі має бути бандурист. І, відповідно, ця музика, яка виконувалася мною на фронті, так само ми її грали в міжнародній ось цій поїздці.
Ну, раз уже культурний десант висадився в нашій студії сьогодні, а сьогодні Різдво, то може поділитися ваша улюблена колядка під бандуру.
Та, залюбки.
Та, у нас, а це та сама бандура, що з вами їздила в Лос-Анджелес, так?
Так, це найкраща бандура в світі.
А скільки у вас, до речі, бандур?
Здається, 5 зараз є. Я ніколи не мав такої колекції інструментів, але якось так, в мене є донька, вона займалася, я купив для неї 2 бандури, в мене є електробандура і є ще тепер одна бандура для фронту, тому що ця надто крихка, її на фронт не можна брати.
А для фронту вона як з армованої сталі, чи що?
Вона трошки така міцніша, можна сказати, бо ця, ну, вона дуже-дуже особлива.
Ага. Добре, колядка, ваша улюблена.
Так, це колядка «Що то за придиво» в обробці Барвінського. Це наш відомий композитор. І знову ж таки історію його життя і творчості ми розказували в Америці, коли там були.
Якось я щороку відзначаю для себе, що дуже мало колядок справді таких веселих, мажорних. Багато мінору такого в колядках.
Вони є.
Хоча ж це народження.
Ні, вони є, тому що коли ти колядуєш на морозі, я думаю, що якраз час співати веселі і швидкі колядки. Але для мене бандура, коли вона сольна, вона більше роздумлива. А коли вже треба десь там запалити, то бандура, звичайно, може грати будь-що. Просто такі глибокі гармонії і мелодії, як на мене, ліричні, краще звучать на бандурі.
Я знаю, що культурний десант не тільки ж виступає, але й записує деякі речі в студії. А ви теж берете участь? Можна буде почути якийсь запис? Може, ви раптом і зі Стінгом думали записати це якось у студії професійно?
Зі Стінгом було багато планів і пропозицій для нього ми ще будемо викладати, якщо до того дійде, я сподіваюся. Але наразі не було часу абсолютно. Тобто навіть в Америці нас питали про записи, а ми їх не зробили ще. Десь зараз будемо записуватись, тому що було дуже багато роботи.
І це не був такий великий період підготовки до міжнародних поїздок. Ми просто зривалися і їхали, потім поверталися і знову занурювались тут в роботу. Але записувати варто, і десант багато записує саме того, що є на фронті, саме фронтового. Тобто ми, музиканти, вже ми підтримуємо бійців, а десант зараз багато записує самих бійців, щоб передати цю атмосферу, щоб об'єднати цивільне суспільство і військове суспільство, і щоб зберегти цю всю культуру. Це окрема велика робота.
Дякую дуже за те, що ви її робите, Тарасе, і всім вашим колегам, і всім військовослужбовцям.
Дякую вам.
Тарас Столяр, військовослужбовець, народний артист, заслужений ще, та? Ще заслужений, ще можна і народний потім. Та артист України і учасник культурного десанту був зі своєю бандурою сьогодні у нашій розмовній студії.